Слава Господу! Бажаю прославити Господа піснею. Ніколи моя не погасне надія, надія на вічне життя в небесах, не просто байдужа, задумлива мрія, не думка тривожна у сумних очах. Надія, надія на Бога жива, міцна, непохитна, як сталь, надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе у блакитную даль. Байдужий до Бога цей світ непокірний, знівечений горем, гріхом страшним злом. А я крізь роки непохитну і вірну несу разом з вічним Христом любов. Надія, надія на Бога жива, непохитна і міцна, як сталь, надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе у блакитную даль. Надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе у блакитную даль. Надія дарує і сили натхнення на подвиг для Господа Бога кличе вона для тих, хто одержав навіки прощення, надією буде вже вічна весна. Надія, надія на Бога жива, міцна, непохитна, як сталь, надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе у блакитную Даль. Надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе у блакитную даль. Надія на Господа світить яскраво, освітлює шлях всім покірним серцям. Відкиньте, о люди, гріховну темряву, надію у серце прийміть від Творця. Надія, надія на Бога жива, непохитна і міцна, як сталь, надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе у блакитную даль. Надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе у блакитную даль. Слава Богу!